Вітаємо, друзі! В ефірі каналу Equalympic інформаційна аналітична студія «Шлях до Парижу», тому що все менше і менше часу лишається до старту головних ігор чотириріччя. Ми хочемо розповісти про все найцікавіше, звісно, ексклюзивно в ефірі каналу Equalympic від нашої команди спільно з медіа-центром ен ка ес ю. Тож поїхали і слава Україні!
Героям слава! Ігор Мартиненко та Олена Акопян розкажуть вам про легку атлетику, про міжнародний турнір, який відбувався у Парижі. І це був один із етапів, останніх етапів змагань наших спортсменів, які будуть виступати і представляти Україну на Паралімпійських іграх.
Справді, є в нас великі вагомі здобутки, це сімнадцять медалей, з них дев'ять золотих, найпрестижніших, також чотири срібла та чотири бронзи, якими ми також дуже і дуже тішимось. Ну, знаково, що в Парижі відбувалися ці змагання, ну, як ви розумієте, там саме у французькій столиці буде тривати і літня Паралімпіада двадцять двадцять чотири. І от з цього приводу хочу запитати в Олени, наскільки от важливі такі змагання, які, звісно, є престижними, але це ще не Паралімпіада, і це вже не чемпіонат світу чи Європи. Тож, як важливо там перемогти для своєї психології, ментальності, впевненості, але в той же час не перегоріти, не зазнати ушкодження. Це ж все серйозні речі напередодні ігор.
Ну, до речі, чотириста спортсменів, п'ятдесят шість країн світу, і там зустрічаються якраз перед змаганнями наші спортсмени зі своїми суперниками, вони бачать, що вони, на що вони здатні на сьогодні, і роблять для себе такі нотаточки, що треба трошки піднажати і показати ще кращі результати. Я думаю, це генеральна репетиція перед змаганнями, і наші спортсмени зможуть все ж таки подолати ці а, великі а, невзгоди, да, своїх суперників, результати.
Ну да, і всі ці нерви.
Да, і думаю.
Так, між іншим, я, до речі, зараз відкрив нотатки на своєму телефоні, тому що будемо занотовувати, дивлячись сюжет від команди каналу Equalympic, ви можете так само це робити разом з нами, тож дивимось.
Завершився другий день змагань з паралегкої атлетики Хенді Спорт Open Paris двадцять двадцять чотири, що проходить у місті Париж. Тисячі вболівальників підтримують не тільки місцевих спортсменів, а й всіх учасників на красивому стадіоні Шарлетті. Українські паралімпійці вкотре продемонстрували прекрасні результати та підтвердили статус одних із найсильніших параатлетів світу. Литвиненко Олександр виборов перше місце у стрибках в довжину із результатом п'ять цілих сорок п'ять сотих метра.
У штовханні ядра Шпатківська Марія була найсильнішою з результатом на одинадцять цілих сімдесят дев'ять сотих метра. А Жабняк Микола в цій же дисципліні в класі еф тридцять сім здобув третє місце. В метанні диску у класі еф п'ятдесят п'ять Лебедєва Яна посіла другу сходинку, а Овсій Зоя у класі еф п'ятдесят один еф п'ятдесят три вкотре за свою професійну кар'єру продемонструвала потужний результат і здобула золото змагань. Одразу в двох дисциплінах, біг на двісті та чотириста метрів у класі Т дванадцять, Оксана Ботурчук змогла випередити своїх суперниць і здобути перше місце.
Привітаю Валерія Михайловича Сушкевича сьогоднішнім днем народження. Здається мені, що сьогодні в нього ювілей. І своє привітання хочу почати зі слов вдячності, мабуть, від себе особисто та від усієї паралімпійської родини за те, що ви в нас є такий неймовірний, такий найкращий батько паралімпійського спорту. Побажати вам найміцнішого здоров'я, стальних нервів у цей паралімпійський рік. І, звичайно, радувати вас будемо намагатися перемогами. Днем народження! На цих змаганнях ставка робилась, ну, особисто для мене, я мала виповнити норматив на двісті метрів, бо не мала допуску. І хотілося покращити свої рейтингові результати. Вчорашнім днем ми не дуже задоволені. У мене довгий був перерва, і ми так готувались дуже, думала, щас ух, а ух не вийшла. Я трошки засмутилась, навіть були мислі вже і про пенсію, що треба після чемпіонату України. Але сьогодні вдалося трошки додати і на двісті, і ось чотириста метрів тільки пробігла, і мій гайд сказав, наче ми стаємо перші у світовому рейтингу. Ну, я не скидаю Амару Дюран, вона ще не виступала, і вона у нас безперепорний лідер. Але якщо вдасться змагатись за медаль на Паралімпіаді.
У бігу на чотириста метрів у класі Т тридцять сім наші спортсмени продемонстрували найкращий результат і посіли перше та друге місце. Найкращим був Райський Микола. Від нього на дві десятих секунди відстав наш другий легкоатлет Ярослав Окапінський. Микола також виборов перше місце у бігу на двісті метрів у класі Т тридцять сім, в той час як Ярослав прийшов третім.
В першу чергу я дуже радий від того, що я тут перебуваю на цьому турнірі. Французи завжди приймають тепло, дуже по-доброму, емоційно. Взагалі, основна ціль, мета цих змагань в мене особисто була класифікація перед Паралімпійськими іграми, щоб мати допуск на Паралімпійські ігри. Я успішно подолав класифікацію, скажімо так, спокійною душею буду готуватись до Паралімпійських ігор.
Останній турнір перед Паралімпіадою двадцять двадцять чотири для українських легкоатлетів завершено. Попереду змагання чемпіонату України, що вже в кінці червня пройде у Луцьку. Та найголовніша подія – чотириріччя. Наші спортсмени готові здобувати найвищі нагороди в Парижі, а також завжди пам'ятають, завдяки кому вони можуть прославляти Україну на міжнародній арені.
Я в першу чергу хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість виїжджати на ці турніри, маємо можливість тренуватися в межах нашої країни. У нас є дуже чудовий західний реабілітаційний центр. Слава Україні! Вперед до перемоги на Паралімпійських іграх!
Перше, це почну знов-таки не з побажання, а з низького уклону і вдячності Збройним силам за те, що завдяки їм ми можемо тут вболівати. І особисто моїх троє діточок зараз в Дніпрі з чоловіком. І ви їх янголи-охоронці, я знаю, я постійно не сплю. І молюсь і за вас, і за них, тому вам вдячність безмежна. І як найбільше янголів, щоб вони закривали вас від усього того негаразду на передовій. Тримайтесь, а ми будемо намагатись теж захищати нашу країну на Паралімпійських іграх. А всім українцям, ну, будемо намагатись дарувати вам позитив, а від вас чекаємо підтримки, якихось там маленьких слів побажань, що ви за нас тримаєте кулачки, і ми вас всіх дуже любимо. Слава Україні!
Дякуємо колегам, чудовий сюжет і чудовий виступ. От хочеться, знаєш, Олено, щоб так само в тому ж Парижі наші легкоатлети виступили, навіть ще більше медалей змогли здобути, а в цьому навіть і сумнівів немає, що вони віддадуть всі сили і будуть мати непогані шанси на перемоги і, можливо, перемоги в нашого наступного героя.
Так, а зараз ми будемо зустрічатися з Ярославом Окапинським, срібний та бронзовий призер міжнародного турніру в Парижі двадцять двадцять чотири. Вітаємо, Ярослав.
Вітаю.
Дуже раді бачити, Ярославе. Справді, тобі вдався непоганий результат. Дві медалі – це прекрасний показник. Звісно, ти, напевно, прагнув золота, але воно обов'язково буде. Ну, а поки що давай підіб'ємо підсумки саме цих змагань в Парижі. Це не чемпіонат світу чи Європи, але досить престижні міжнародні змагання. Тож, як тобі там було і що сам думаєш про власний виступ?
Е, хочу сказати, в першу чергу хочу подякувати е, Збройним силам України за можливість е, виступати і представляти Україну на міжнародних змаганнях і якби також нагадувати про нашу Україну в світі. Е, щодо вашого запитання, то мені цей старт був дуже якби важливим з точки зору, з точки зору мого е, потрапляння на Паралімпійські ігри.
в Париж. Там це був турнір Гран-прі, де, на якому можна було пройти також класифікацію медичну. І я успішно пройшов класифікацію, отримав клас і вже офіційно допущений на Паралімпійські ігри.
Ну, Ярослав, ми, ми тебе вітаємо з таким результатом. Чи задоволений ти спортивним результатом, який ти показав на цих змаганнях? Окрім того, що є медалі. Результат результатом, медалі медалями.
Результат, в принципі, так, результат е, по ходу е, підготовки до самих Паралімпійських ігор – це якби робочий результат на даний момент, на дану секунду підготовки. Е, а от вже ми, я, тобто четвертого числа виїжджаю на збір в Словаччину, у нас будуть збори в Словаччині, і от там ми вже будемо працювати більш так глобальніше.
Ярославе, в тебе вже є досвід виступу на літніх Паралімпійських іграх. Звісно, ми чекаємо і на твою дебютну медаль, тим більше ти молодий спортсмен, але вже маєш потрібний для того досвід. От це був важкий трирічний паралімпійський цикл, так, тому що ігри в Токіо змістилися через пандемію на один рік, ну а в ці три роки взагалі нічого говорити, велика повномасштабна війна, всім складно, кожному українцю. От розкажи про е, свій е, саме цей трирічний шлях до ігор у Парижі, як тобі вдається підтримувати і форму, і також психологічні потрібні і ментальні кондиції, та ще й виборювати перемоги на таких престижних змаганнях.
Е, дякую за запитання. Е, хочу сказати, що е, психологічно, емоційно е, це досить таки непросто і нелегко е, знаходити мотивацію, е, бо інколи буває е, такий момент, що результат покращується дуже і дуже натужно, скажімо так. І в такі моменти ти думаєш, а чи варто, в тебе виникають в голові інколи такі думки, а чи <laughs> правильно я все роблю і так далі. Але хочу сказати, що минулого року в тому самому Парижі е, я став чемпіоном світу, і оце, е, напевно, дало мені такий імпульс, е, що я на правильному шляху і що треба якби не опускати рук, руки, і я на правильному шляху і рухатимсь, рухаюсь далі поступово.
Ярослав, хто є твоїм головним мотиватором в твоїх тренуваннях, в твоїх результатах?
Абсолютно всі, мені здається, що сім'я, що друзі, тренера, Все абсолютно оточення. Дуже важливий аспект відіграє то, те, що вони мене всі абсолютно підтримують. Тобто нема таких людей, які е, говорили, що ай, е, чим ти займаєшся, навіщо це тобі і так далі. Тобто всі мене підтримують.
Все менше і менше часу лишається до ігор у Парижі, хотів сказати у Токіо, але в Токіо ти вже брав участь на Паралімпійських іграх. І от, власне, цікаво про паралелі запитати, наскільки відрізняється твій і настрій, і те, як ти готуєшся, твої очікування, ну і фізично, як ти себе почуваєш, тому що тоді ти їхав, ну, фактично дебютантом, тепер ти їдеш вже більш знаним і більш досвідченим атлетом, ну і здобуваючи для себе, для України фактично першу нагороду. Тож, чи відрізняється твій е, стан і внутрішнє якесь самопочуття і передчуття навіть?
Е, скажу так, е, звісно, відрізняється, бо тоді, як ви правильно сказали, я їхав дебютантом, е, від мене, е, я розглядав для себе е, цей старт з точки зору е, якби набуття досвіду, і я якби е, розумів, що на даному етапі я ще не можу нав'язати тим хлопцям конкуренцію е, таку солідну. І основним моїм завданням на, на той час було встановлення особистого рекорду. А на ці е, Паралімпійські ігри я, е, по-перше, поїду в статусі чемпіона світу і, і ну, е, якби вже розуміючи це, на мене буде чинитись в першу чергу й тиск, звичайно, але я до цього готовий і працюю, і фізично набагато краще себе почуваю, чим тоді.
А я тут ще згадав один такий момент. Ми з Оленою тоді коментували із команди каналу Equalympic. Я натякаю, звісно, на чемпіонат світу з легкої атлетики, який відбувався якраз в Парижі минулого літа дві тисячі двадцять третього року.
Світу.
І от тоді вдалося завоювати медаль. От, Ярослав, чи бачиш ти якісь паралелі в цьому напрямку? І, можливо, якийсь знак долі, чи потрібний досвід?
Ну так, якщо е, говорити з, з огляду на це, то Париж для мене доволі таки е, знакове місце, фартове місце, можна сказати. Я думаю, що <laughs> я думаю, що ми будемо старатися і хотілося б, щоб ця традиція і тенденція мала продовження.
Як кажуть, побачити Париж і, але приїхати в Париж і перемагати. Я думаю, що зараз буде таке гасло нашого Ярослава. І ми бажаємо тобі успіхів на змаганнях. Ми будемо вболівати, коментувати і робити все можливе, посилати наші флюїди для твоєї перемоги.
Так, Ярослав.
Дуже вам дякую.
Так, бажаємо тобі обов'язково здобути цю медаль для України, для себе і завітати до нашої студії вже безпосередньо фізично і тримаючи ось е, ту красуню в руках, на яку ти, звісно, заслуговуєш. Тож Ярослав Окапінський е, був е, український паралегкоатлет, дуже амбітний, молодий, але вже досвідчений. Ну, коли дивишся на Ярослава, на наших хлопців і дівчат, розумієш, що вони віддадуть всі сили і точно зроблять все, аби здобути медаль, постати на п'єдестал пошани, а там вже як вийде, тому що, звісно, спорт складається з багатьох нюансів, але я заспокоюсь, коли спілкуюся з ними, коли дивлюся сюжети їхніх виступів, і мені здається, ти відчуваєш щось подібне.
І не один ти, не одна я, і наші хлопці, які боронять зараз нашу землю. Ну а зараз у нас є ще один гість, це головний тренер паралімпійської збірної з легкої атлетики Андрій Фатєєв. Доброго дня, Андрій. Які перспективи нашої команди у виступі в Парижі? Що ви бачите в майбутньому?
Будемо казати так, я не бачу якогось такого суперстану збірної команди, бо, звісно, заважає війна. І психологічний цей тиск відчувається на кожному спортсмену, на кожному тренері. Ну, а якщо брати рівень підготовки, то будемо казати так, лідери в нормальному стані тренуються, показують на контрольних тренуваннях непогані результати. Тільки що пройшов Паралімпійський чемпіонат України, спортсмени виступили вдало, ті, які плануються на участь у Паралімпійських іграх. Також після цього чемпіонату одразу проводився чемпіонат серед здорових спортсменів, де відбиралась збірна команда на Олімпійські ігри. І багато спортсменів нашої збірної прийняли участь в цих змаганнях і виступили вдало, особисті рекорди встановили. Так що будемо казати так, команда буде виглядати у Парижі достойно, але прогнозувати, от, як люблять робити деякі журналісти, кількість медалей, от буде десять, чи п'ять, чи три. Я не спромогнувся це прогнозовувати. Будемо виступати як можливо сильніше, скажімо так.
Пане Андрію, а як ви оцінюєте підготовку збірної України на тлі виступів і на чемпіонаті України, на вітчизняній першості, а також на престижному міжнародному турнірі, який, за іронією долі, також відбувався у Парижі?
На мій погляд, може, трошки таке незвичайне бачення, чого не вистачає. От я вже казав, що останні три роки під час війни постійно спортсмени бігових дисциплін е, тренувались в одному місці, а метальники в іншому. І мені е, от якесь таке відчуття, немає ще такої спільності одна єдина команда, розумієте? Тобто зараз через два дня, вже через дві доби ми від'їжджаємо в Словакію на навчально-тренувальний збір. І от там вже будуть разом і спортсмени-бігуни, і спортсмени-метальники. Тобто мені хотілося, щоб хлопці відчули дух національної паралімпійської команди, щоб вони відчули, що це збірна країни, і вона повинна захищати честь е, своєї держави. Вони, ми повинні, як кажуть, віддячити всім тим хлопцям, які на передовій захищають нашу країну, гинуть раді того, щоб ми могли вести отаке життя, як нормальна цивілізована країна. І ось е, я думаю, що на цьому зборі вже якраз і проснеться оцей дух єдності нашої збірної перед Паралімпійськими іграми. Бо наступний збір після цього він буде проводитися в Україні, вже після якого ми будемо вилітати до Парижу. Він також буде проводитись єдиним і буде проводитись у Луцьку. Тобто два останні збори зараз буде єдина команда, колектив і спортсменів, і тренерів. І я думаю, там, як кажуть, дух е, бажання перемоги набагато підвищиться.
Дякуємо вам, пане Андрій. Бажаємо результатів, високих результатів на Паралімпійських іграх в Парижі. І ми завершуємо нашу студію, яка сьогодні розказувала про те, як готуються наші легкоатлети до Паралімпійських ігор в Париж.
Так, друзі, добігає завершення шлях до Парижу, але тільки цей випуск, тому що ще до ігор, літніх Паралімпійських ігор Парижу дві тисячі двадцять чотири треба трішечки почекати, а це означає, що в цей проміжок часу ми встигнемо ще багато і багато про що цікаво розповісти. Тож, як завжди, команда каналу Equalympic спільно з медіа-центром ен ка ес ю, ну і ми тут теж раді бути.
Олена Акопян та Ігор Мартиненко були разом з вами. Слава Україні!
Героям слава, бережіть себе і Україну перемагай!